Мені, як військовому, на свята, мені особисто байдуже. Єдине, що я знаю, що на кожне якесь таке свято, типу, я стараюся виїхати до хлопців на кладовище і просто сказати, що ще війна триває, але зі святом вас, пацани. Найприємніше — це коли спасаєш побратима, навіть ціною особистого здоров'я, але це чудово. Коли ти потім тебе евакуйовують і тобі кажуть, він вижив, а потім він ще телефонує і каже: блін, братик, дякую тобі за те, що виніс. Взагалі це неймовірно. Да. Це ось, мабуть, таке найкраще. Ми на протязі тижня старалися евакуювати побратима, але ми були в напівоточенні, і нам пташки не давали це зробити. Якщо я не помиляюся, чотири рази його виносили, але чотири рази це все не закінчувалося успіхом. І на четвертий раз ми його винесли, чекали <clears throat> на під'їзд авто. І як тільки під'їхало авто, ми чуємо, що вилітають дрони. Сиділи на будівлях, і ми з побратимом дивимося один на одного. Я йому кажу, ну що, в один конець? Він каже, та походу да. І біжимо вже, нас шестеро було, але ми з побратимом були попереду. І якраз несли ж трьохсотого. І кажу йому, ну все, понесли, типу, в один кінець. Він каже, та походу да. І вибігаємо, закидаємо хлопця на заднє сидіння. І в цей момент розрив. Наскільки я розумію, це був вог. Ну, по уламкам, там насічка характерна. І все, закинули хлопців, на щастя, повернулися на базу, на евак. На ступицях повністю з'їло всі колеса, порозбивало, але повернулися, всі вижили. Почав десь за півроку до початку повномасштабної. І там просто викладав свої думки. От просто, знаєте, такий блог про філософію. Потім, коли почалася війна, перестав його вести на деякий час, а потім знову почав, але вже з більшим нахилом на військових в плані, щоб цивільні більше розуміли військових, тому що постійно стикаєшся з моментами там, де в чомусь десь цивільні не розуміють, вони не розуміють навіть, чому так відбувається. І через це почав вже більш предметно про військових говорити. Ось так і почалося. Хоча профільна тема в цілому була це стосунки між жінками і чоловіками.
На мою думку, найкраща схема відносин, любовних відносин, да, називаємо це так, це коли ви орієнтуєтесь на свого партнера, на його потреби, на його бажання, а ваш партнер орієнтується на вас.
Тому що це, мабуть, найгарячіша тема спорів. Мабуть, скільки б часу не проходило, скільки б віків не проходило, завжди всі Про це спілкуються, завжди не можуть знайти точки якісь спільні і так далі. І мені здається, це дуже крута тема, тому що якщо навіть одній сім'ї це допоможе зберегти себе або ж покращити стосунки, це вже того вартує. А я знаю, що не одній сім'ї це вже допомогло. Мабуть, це мій егоїзм. Я просто хочу, щоб навколо мене було здорове суспільство. Ось і все. Просто мені неприємно дивитися, як величезний відсоток пар в Україні ніби на ножах у стосунках. Мені хочеться просто, щоб навколо мене ходили здорові люди. Але круто, звичайно круто, коли до тебе прислухаються і щось змінюється на краще. Це і тобі приємно, і вже відчуття того, що ти вплинув на суспільство. Це неймовірно.
Заходжу я в Маркетопт і чую позаду бабуся сама собі типу каже, оце ось ухиляється, оце напридумає з паличкою тут ходить. А я повертаюся, у мене попереду сумка камуфляжна. Я кажу: бабусь, <laughs> я все розумію, но я з паличкою через війну.
Якщо людина на тебе не схожа, то вона інакша, і ти дивишся на неї негативно. Але я хочу зазначити один важливий момент. Ця бабуся – це скоріше виключення з правил, а не правило. Це історичний кластер нашого суспільства, який вже закінчується, скажімо так, лояльно скажемо. Небагато такої реакції. Ну, дійсно, я з таким стикаюся, можливо, третій раз за все життя. Тож нічого страшного в цьому немає. Люди по-різному сприймають людей. Я не знаю, я вже рік на милицях, але поки що мені за милиці лише один раз щось сказали. Ми різні. І без протезів ми негативно дивимося на, там, на субкультури, просто навіть за довге чорне волосся. Можуть підійти і запитати, а чому. Тож, коли людина на протезі, тут ще більше відчувається різниця. Хоча мене дивує, чому люди не розуміють причин цього протезу, і якби тут навіть не більш терпимо вони повинні ставитися до цього, а просто з розумінням і якби не акцентувати на цьому увагу. Мені здається, але у кожному своє. Насправді, просто якби було розуміння того, що відбувається на війні, повне уявлення, То це б змінило і відношення до військових. Але тут є один момент. Не знаю, як зараз, а на початку війни військові йшли на війну заради того, щоб цивільні ніколи цього навіть не уявляли. Є одна велика проблема. В історії ми бачимо приклади, коли Америку візьмемо, величезна країна, дуже серйозна країна, яка досі не може справитися з питанням ветеранів. Немає якогось лайфхаку, який змінить все на краще. Найліпше це якщо ви родич військового або близька людина, або спілкуєтеся постійно з військовим, просто треба бути уважнішим. От дивитися, що його тригерить, на що в нього є негативна реакція, а на що позитивна. І просто на що є негативна реакція, це просто зменшувати до максимуму і все. А на що є позитивна, то більше цього в спілкуванні. Якось так. Якоїсь золотої середини, я так зрозумів, не існує і її ще ніхто не вигадав.
Как ваши эмоции? Удивительно.
Щоб запам'ятали через п'ятдесят років, що ми – це сила, а не просто якісь люди, які якось захищалися. Сказати, що ми стали такою силою, що на нас орієнтується весь світ. Ось це б хотілося. А не щоб запам'ятали тим, що за хлопцями бігають з бусиків чи ще якісь приколи. Це було б правильно, щоб через покоління люди дивилися і казали: от блін, щас вже не так, а от раніше було, як ми до козаків чи до слов'ян. Військовим треба, коли вони навіть повністю відірвані від цивільного життя, хоч трошки цікавитися і проявляти навіть найменшу увагу до цивільних, до своїх близьких. Для близьких це дуже важливо. А цивільним не виносьте мозок військовим, тому що це жах. Заради їх безпеки. Просто, будь ласка, не виносьте їм мозок, будьте більш терплячими і аналізуйте, що відбувається. Ось так.